Хочу всім подякувати, всі, хто вийшов на акції «Гроші на З С У», Дніпро, Харків, особливо Харків, від маленьких до великих міст. Це якраз я і називаю мобілізацією тилу. Не може бути так, що фронт воює, а тил такий розслаблений, п'є кавусю по кафешкам і взагалі думає, ну це ж десь далеко, десь гинуть українці, але це не у нас. Так не може бути. У нас геноцид на знищення нашої нації. Росія ніколи не зупиниться, поки її не зупинять. А зупинити її може лише зброя. А для зброї потрібні гроші. Нам потрібно прибрати людський фактор, де чиновники можуть красти. Для цього їх потрібно контролювати. Можна подавати запити, можна виходити на мітинги, публікувати, висвітлювати цю корупцію. Бо найбільше, чого бояться наші корупціонери, це висвітлення. Тільки такий є варіант нашої перемоги. Ефективне використання грошей всередині держави, боротьба з корупцією і виготовлення чи закупівля зброї. Все.